Привіт! Сьогодні хочу розказати про статус тимчасового захисту в Данії, про всю інформацію, яка зараз актуальна. А вже я тут знаходжусь більше, ніж півроку, дещо змінилось, дещо залишилось новим, тож розкажу про все і постараюсь відповісти на всі ваші питання, які ви мені задавали. Данія ще приймає українців. Зараз в Данії тридцять чотири тисячі українців, а Данія розраховувала на те, що сюди приїде більше вісімдесяти тисяч українців. Тож тут є житло, на яке ви можете розраховувати, і соціальні виплати. Данія їх ще виплачує. Якщо ви їдете з України в Данію, перші ваші дії – ви повинні їхати в центр розподілення українців, який знаходиться в Сандхольмі. Сандхольм знаходиться біля Копенгагена. Одразу приїжджаєте туди, але краще звертатися туди в робочий час до шести годин. А якщо ж ви будете пізніше, то також нічого страшного. Але краще в робочий час. Там дуже гарні нормальні умови. Про це мені сказала моя підписниця Юля, привіт, яка буквально місяць тому назад приїхала з України туди і розповіла, що жила вона в одній кімнаті з, зі своєю сестрою, тобто тільки дві людини живуть в кімнаті, а їм давали чисту постіль, чистий одяг, їх кормили і, і також давали матеріальну допомогу п'ятдесят п'ять крон на кожну людину. Якщо ж ви приїжджаєте сам в Данію і будете жити десь в іншій комуні, то не факт, що вам будуть платити ці гроші, тому що більшість комун вже не платить ці кошти, доки ви не отримаєте статус тимчасового захисту. А отримувати його можна як місяць, так два, так і три. І найголовніше, якщо ви приїжджаєте в Сандхольм, то документи ці про статус оформлення тимчасового захисту ви отримаєте швидше. Це десь буде за місяць. Ви не будете довго чекати. В першу чергу розглядають людей, які приїхали через Сандхольм. В самому Сандхольмі ви можете знаходитись десь приблизно тиждень, там люди не затримуються довше. Чи після цього вас переселяють в інший центр розподілення. Конкретно цих дівчат розподілили в місто Хернінг. Також вони там жили вдвох, там їм надавали ще більше всякого посуду, і там вони вже чекали, доки їм не нададуть повністю статус тимчасового захисту. І потім їх розподілили жити в місто Орхус і надали житло в квартирі. Це соціальне житло в окремій квартирі. Куди ж вас можуть розподілити? Ви коли пишете анкету, коли заповнюєте анкету на оформлення статусу тимчасового захисту, можете вказати, де ви хочете жити. В місті, в невеликому місті. Дівчата хотіли працювати, тож вони написали, що хочуть жити у великому місті. І зверніть увагу, в більшості країн вже не селять у великих містах, а в Данії ще селять. Орхус – це друге за величиною місто в Данії. Тож, якщо ви потребуєте, вам потрібно кудись переїхати з України, то Данія дуже і дуже хороший варіант. Є, правда, і мінуси, про них поговоримо пізніше.
А в яке ж житло вас можуть поселити? Вас можуть поселити в окрему квартиру. А якщо вас поселять в таке житло, вам <laughs> дуже й дуже повезло. Також вас можуть поселити в будинки престарілих, колишні будинки престарілих, не бійтеся, тут умови нормальні, все з ремонтом, все відремонтовано, все чисте. Це колишні будинки, тобто вони вже не працювали два або три роки, тобто перед тим, як приймати українців, тут зробили ремонт, все відремонтували, все чисте, все нормальне. Або в садочок також, який вже не працює, але, але його відремонтували і там зараз можна жити. Змінилось те, що раніше соціальне житло коштувало тисячу триста п'ятдесят крон мінімально, зараз же його ціна збільшилась в два рази. А якщо ж ви, наприклад, мама і дитина, то ви будете платити дві тисячі чотириста п'ятдесят крон за людину, а якщо ж дві дорослі людини, то за кожну людину вам треба буде платити. Які ж виплати для українців в Данії? Одразу скажу, що кожна комуна їх розраховує по-різному, і вони залежать від того, скільки членів родини, скільки членів родини у вас є. Якщо це самотня людина з дитиною, то це буде більша сума. Якщо в родині є і тато, і мама, то це буде менша сума. Якщо більше дітей, також це буде невелика сума на кожну дитину. В середньому, якщо це доросла людина, на одну людину платять п'ять триста крон. Якщо це доросла людина і дитина, то приблизно на дорослу людину платять п'ять триста, а на дитину десь три дев'ятсот в середньому. Також раз у три місяці на дитину платять ще тисячу чотириста крон, якщо, ну, це, так скажемо, на дітей, які малозабезпечені. Але якщо вам платять ці виплати, то одразу у вас виникають і зобов'язання перед Данією. Зараз поговоримо про них. До зобов'язань відноситься те, що вам потрібно буде обов'язково віддати своїх дітей в садочок або в школу. Садочки і школи є безкоштовними для українців, доки ви отримаєте матеріальну допомогу. Коли ви переходите на роботу, то вам буде потрібно платити за садочок. Садочок в середньому коштує десь дві-дві з половиною тисячі крон. Вас можуть годувати дитину в садочку, або ж вам потрібно буде давати з собою невеликий ланчбокс. Також до ваших обов'язків йде те, що ви повинні обов'язково вивчати данську мову. Ваші уроки будуть на постійній основі. Ваші уроки будуть відбуватися два рази в тиждень. Також можна брати додатково онлайн Уроки. Кожен день занять буде проходити приблизно десь три години. Хочу зняти окреме відео про данську школу. Вона дуже цікава і уроки, скажу вам, проходять дуже і дуже цікаво, не занудно, тобто мову ви вивчите швидко. І найголовніше цю мову застосовувати у повсякденному житті, тоді вам буде якось легше і ви будете розуміти, для чого ви це вчите, і будете бачити свої результати. Коли вас буде хтось розуміти, вам відповідати, і коли ви будете чути данську мову і щось розуміти, то це буде приводити вас у неймовірний захват. Також, якщо ж ви просто отримуєте допомогу, то в рік вам все одно потрібно буде пропрацювати двісті двадцять п'ять годин. В будь-якому випадку комуна буде постійно вам предлагати якусь роботу, ви три рази від неї можете відмовитись, але вже на четвертий раз, якщо ви відмовитесь, то вам потрібно буде платити штраф. Вам раз в місяць будуть назначати зустрічі в джоб-центрі, де ви будете розповідати, як ви вчите данську мову, що ви робите для пошуку роботи, вам створять резюме, і з цим резюме ви будете шукати роботу. Також, якщо ви продовжуєте отримувати матеріальну допомогу, але ще не знайшли роботу, то вас відправлять на безкоштовну практику. Що ж таке безкоштовна практика? Це, якщо вас туди відправлять, то ви просто безкоштовно відпрацьовуєте місяць, чотири тижні. Потім у вас буде перерив шість тижнів, і потім вам знову дають, якщо ви не знайшли роботу, знову вас відправляють на якусь практику. Практики пропонують різні, це залежить від комуни, від того, які заклади знаходяться біля вас. Я знаю, куди відправляли людей, це нарізати якісь там салати у школу, пакувати подарунки, щось розфасовувати, на якомусь заводі сортувати якісь детальки. Ну, така неважка робота. Також дуже постійно задають питання про пенсіонерів, про пенсіонерів і людей похилого віку. Одразу розкажу, що тут пенсійний вік настає в шістдесят сім років, тобто ті, хто молодші, це ще не пенсіонери. Пенсіонери тут, якщо ви вже пенсіонер, то це по вашому бажанню. Хочете ходити в мовну школу, хочете не ходити в мовну школу. І от наскільки я знаю, якщо вам уже шістдесят шість шістдесят сім, то вам не пропонують уже роботу. Якщо ви самі захочете на роботу, то вас з радістю допоможуть її знайти. Якщо ви молодший, то вам потрібно буде обов'язково, якщо ви отримуєте матеріальну допомогу, ходити на практику і ходити в мовну школу. Також тут на практику і в мовну школу ходять інваліди і люди, ну, з якимись захворюваннями. Для вас можуть зробити, ну, якісь поблажки, щось Щось спростити, щось упростити. Тут кажуть, якщо ви ходите на практику і ви там втомились, ви можете посидіти, полежати, там, вийти, якщо у вас є якісь, ну, якщо у вас є якась проблема, якесь захворювання, але вас будуть просити працювати, тому що це з їхнього погляду робота є одним із факторів, які допомагають вам адаптуватися, жити в Данії, тобто спілкуватися з іншими людьми, спілкуватися з датчанами, ну, і якось жити нормальним життям. Тож, якщо ви приїжджаєте в Данію, то будьте до цього готові. Отакі основні аспекти життя в Данії. Дещо змінилось, дещо залишилось ж таким самим. Я вже знімала відео на цю тему, залишу ссылку. Під цим відео хочу залишити вам корисні ссылки. Дві ссылки будуть на сайти пошуку роботи. Це офіційні сайти, на якому ви можете виставити свої резюме. Вони на данській мові, але через перекладач ви можете все перевести і зрозуміти, яку вакансію ви шукаєте, що вас може зацікавити. Також там можна шукати по карті і на самій вже карті дивитися, які вакансії в якому місці є. Також є сайт пошуку житла, на якому ви можете, якщо вам цікаво, самі порівняти, в яких містах яка мінімальна ціна на квартири є, чи жити в будинку, чи жити в місті. Також дуже-дуже корисно, коли я сюди приїжджала, всього цього я не знала, але зараз, коли ви їдете і вже знаєте цю інформацію, то ви можете під... Також залишу номер телефона перевізника, через якого вже багато моїх знайомих їздили і дуже задоволені його послугами. Ці перевізники, їх дуже багато, але саме цього я знаю. Тож вам залишу, можете телефонувати і просто дізнаватися, яка ціна буде на переві... ну, на перевезення з вашого міста в Україні до Данії. Цей перевізник забирає, починає їхати з Києва і їде через всю Україну, збирає всіх людей, а потім проїжджає через Польщу, Німеччину і розвозить всіх людей по всій Данії. Якщо вам буде зручно їхати цим перевізником, то можете їхати так, а також можна спокійно долетіти літаком. Є основний аеропорт тут в Копенгагені, але тут є ще й багато менших аеропортів, також в які ви можете прилетіти, якщо вам потрібно прилетіти в інший якийсь аеропорт, в інше місце, або якщо у вас будуть рейси з пересадкою, це може бути набагато дешевше, чим прямий рейс до Копенгагена. Є аеропорт великий у Білунді, є також в Орхусі і в Ольборзі. Тож порівнюйте, шукайте, знаходьте, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібна вам була ця інформація, чи цікаво було, і про що мені ще потрібно буде вам розказати.